Долучимо добру нашу знайому, народну депутатку фракції «Європейська солідарність» пані Софію Федину. Софія, вітаю тебе.
Доброго вечора, Матвій. Доброго вечора, Інна.
Доброго вечора. А, це вже така тема, яку ми весь тиждень з нашими гостями про, про те, що Україна дуже специфічна країна. Отака вона. Комунальне підприємство з міста Сєвєродонецьк, яке вже більше року знаходиться в окупації, замовило дорожньої техніки майже на сорок мільйонів гривень. Тендер оголосили на закупівлю двох самоскидів, двох комбінованих дорожніх машин, комбінованої машини автоцистерни та каналопромивної машини. І що ви думаєте? Оці, ви бачите, дані знайшли журналісти на сайті закупівель Прозоро. Поставити техніку згідно тендеру повинні у місто Дніпро до тридцять першого грудня цього року. Я нагадаю, що на Прозоро вже ті тендери, які там вже, як сказати, що угода, да?
Відбулись.
А?
Вже перевірені, так.
Відбулись. Відбулись.
Да. Я пропоную закупити більше техніки для Москви, допомогти їм. Д Н Р, Л Н Р, там багато, там же сніг треба вбирати, для Якутська. Ну, коротше, я ж можу отак весь час говорити, що це означає, пані Софія.
Це означає, що у владних кабінетах сидять зрадники, і, зокрема, і в правоохоронних органах теж. І це далеко не перша справа, яка пов'язана з окупованими територіями. Минулого тижня, якщо не помиляюся, у нас був скандал, пов'язаний з Запорізькою атомною електростанцією, яка вже так само понад рік окупована. І туди на сім мільйонів закупили рукавички, закупляли взуття, закупляли купу різної техніки.
Да.
Це все пройшло по тендерах, це, це є сотні мільйонів так само. А кому? Окупантам чи тим працівникам, які підписали контракти з Московською Федерацією і отримують московську зарплату? Тому що саме так це і відбувається. Чи, наприклад, сонячні станції, які пов'язані з Ростиславом Шурмою.